Знаєте, що таке переважне право орендаря? Це ваше зобов'язання як власника землі спершу запропонувати орендареві викупити її. А це означає, що якщо орендар має переважне право, він може диктувати певні умови. Чи є можливість обійти це переважне право? Ну, загалом можливості немає, але можна грамотно скористатись тими юридичними можливостями, які чітко є сформульовані в законі. А саме, можна подати намір через нотаріуса на викуп земельної ділянки. Друге, можна податись на аукціон, і тоді переважне право може бути реалізовано лише в рамках аукціону. Або, звісно, третій варіант – це домовитися із орендарем про передачу вам його переважного права. Який варіант в основному вибираєте ви? Напишіть в коментарях. А ми зазвичай вибираємо варіант купити земельну ділянку на юридичну особу і долучити інвесторів, які стали співвласниками цієї юридичної особи. Долучайтеся.